Із побитими уламками ногами продовжував нищити ворога, який йшов на штурм. Президент Володимир Зеленський нагородив бійця з Дніпра хрестом бойових заслуг. Андрій, так звати військовослужбовця, у Зе Се У з перших днів він, з перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем разом із сином. Деталі цієї історії у Софії Москаленко.
Дякую. Дякую за служу українському народу.
Андрій приймає з рук президента нагороду «Хрест бойових заслуг». За нею понад два роки відбиття російських штурмів на Донеччині, врятовані життя побратимів та знищена техніка армії Ер Еф.
Мені сказали, що буде нагородження, але я не очікував, що буде нагороджувати сам президент. Трепету не було. Такий самий чоловік, як і ми.
До початку повномасштабної війни Андрій працював у сфері вантажних перевезень, мав навіть своє підприємство. Та двадцять четвертого лютого разом із сином без вагань записався у добровольці.
Син зробив свій вибір, я пишаюсь. Ну, от. Ну і шуткуємо так, що сина відправила мати за батьком дивитися.
У складі сто двадцять восьмої бригади удвох боронили Донеччину на Вугледарському напрямку. Під час одного зі штурмів поранення дістав син Андрія.
Прилетіла вісімдесята міна, де дуже близько до сина. Получив син контузію, ну, от, і поранення. Медики надавали йому допомогу, ми далі відбивали штурм.
Коли військовослужбовця евакуювали, росіяни скинули авіабомби і на медпункт, тож його травмувало повторно. А за два тижні ворожа міна прилетіла і в окоп Андрія.
Тоді мінометний обстріл був. Пробували нас штурмувати, не люди.
Побиті уламками ноги медик перетягнув турнікетами, а Андрій продовжив відбивати штурм росіян. Коли ворог відступив, врятував побратимів, яких завалило у бліндажі після обстрілу. Зустрітися знову батько з сином змогли лише у госпіталі. Обоє до останнього не зізнавалися родині про поранення.
Син перезвонив, сказав, все добре. І жінка каже, де ви є, щось, зв'язок дуже файний. Мабуть, відчувала. Ну, тоді прийшлось розповісти, де ми є.
Синові медики повернутися на фронт не дозволили. Андрій же за пару місяців знову опинився на Донеччині. Цьогоріч дістав ще одне поранення. Росіяни скинули в окопи газові гранати.
Неможливо дихати, забивало е, легені, от, слизови пекли, от, сльози, плакав. Коли там скидають якийсь окоп, то цей же дрон навіть е, далі висить і чекає, коли хто відкіля де з'явиться.
щоб скинути осколок.
До липня батальйон протистояв ворогу на Вугледарському напрямку. На нові позиції у Запорізьку область Андрій прихопив із собою малюнки, які захисникам передавали діти з усієї України.
Дітки малюють мирне життя і в кожному дякують.
Найбільше мріє потримати на руках онуку. Коли пішов до війська, малечі було лише півтора рочки. Військовослужбовець каже, після перемоги хоч ненадовго повернеться на Донеччину, до териконів.
Мрія є подивитися на схід сонця і захід сонця в мирний час.
З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.